Всім привіт! Друзі, сьогодні я пропоную вам разом зі мною поглянути на одну дуже цікаву гостру іграшку, яка нещодавно до мене приїхала. Це трохи незвичний формат для мене та мого каналу, таких ножів поки що не було, а саме автоматичних ножів, і при цьому не просто автоматів, а O T F, тобто фронталок з автоматичним викидом клинка. І сьогодні пропоную вам поглянути на одну дуже цікаву фронталку, і не абияку, а мантикору від Heretic Knives. Така от красуня. Тож, подивимося на цю красу ближче, трохи поговоримо про неї, а наприкінці ролика я, ну, так би мовити, висловлю свою особисту думку про цей дійсно дуже цікавий ніж. Отже, друзі, Мантикора від Heretic Knives. Поставляється ніж в такій от яскравій картонній коробці. От. Heretic Manticore X Bowie D L C MagnaCut. Так. І ось така у нас комплектація. Так, перш за все, картка, реквізити, сайт, каталог, ну таке. Яскрава поліграфія, дрібничка, але приємно. Так, і що у нас ще? У нас є такий от пробничок е, мастила для O T F, для фронталок саме розроблено. Так, і у нас є сам ніж. Все, більш у нас, а, ну там хіба що силікагель. Все, коробка нам не потрібна, відкладаємо. Так, і ось у нас мантикора. На ножі є назва компанії, модель Manticore X, серійний номер та дата виробництва. Взагалі Manticore випускається в трьох типорозмірах. В даному випадку у нас, як ми бачимо, Manticore X, є ще е, трохи менша Manticore E і найменша така от Manticore S. Е, окрім трьох типу розмірів, Manticore випускається також в декількох варіантах виконання. Ну, насправді їх досить багато. Можуть бути е, різні матеріали та різні кольори е, руків'я. В даному випадку у нас анодований алюміній, такий от чорний колір, без жодних яскравих акцентів. Тобто у нас повністю чорний такий от ніж. На клинку MagnaCut. В принципі, Heretic Knives, ну, наразі особливо не заморочується з вибором сталей і майже на всі моделі ставлять саме MagnaCut. Ну, от. Єдине, що там е, парочка моделей були виключені, наскільки я пам'ятаю, C P M двадцять C V та Elmax. Е, мабуть, треба сказати ще спочатку пару слів про саму компанію Heretic Knives. Е, це доволі молода американська компанія, яка була заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році е, Ті Джеєм Марфіоне та його дружиною Джесікою. Ті Джей Марфіоне – це син загальновідомого Ентоні Марфіоне, засновника компанії Microtech. І Ті Джей, тобто, ну, наскільки я розумію, Тоні Джуніор або Тоні Молодший, він вирішив, використовуючи батьківський досвід, заснувати власний бізнес, от, і відкрив компанію Heretic Knives. В принципі, можна прослідкувати і спільні риси в продукції Heretic Knives та Microtech. Однак в цих ножах також є і свої особливі якісь відмінності, які характеризують саме продукцію Heretic. Тобто це не, ну, скажімо так, не масове виробництво. Всі моделі Heretic Knives випускаються обмеженими невеличкими тиражами. От. І тому компанія має можливість приділяти досить багато уваги як дизайну своїх ножів, так і контролю за якістю. Отже, Мантикора. От, як ми бачимо, досить зручне руків'я.
Е, воно ну, таке доволі ергономічне, е, принаймні в мою руку гарно лягає. Ну, от, і, в принципі, зручно і натискати, і прибирати. Ну, тобто натискати на кнопку. Ну, от. Е, кліпса, в принципі, особливо не тут заважає при утриманні. От, ну, якось так. Е, ніж має темлячний отвір. От, і е, в торці таку от невеличку кульку, як склобій. Не знаю, навіщо воно тут потрібне, але, ну, мабуть, це а, данина якимось, може, традиціям, а може просто натяк на те, що, ну, такий собі більш і ді сі-шний варіант. Тобто кліпса, кулька, ну, не знаю. Спірний, на мою думку, <laughs> оцей от нюанс, але, ну, якщо ті джей так вирішив, то що ж, нехай буде. От. Так, ось у нас ближче сталь MagnaCut. Е, можна було, я так думаю, що зробити більший вибір сталі, однак, е, мабуть, поки MagnaCut на хайпі ще залишається, тож Тоні молодший вирішив особливо не заморачуватись цим. Ну, от. Хоча ажіотаж, так би мовити, вже потроху спадає на MagnaCut, особливо після того, як Spyderco анонсували вихід сталі MagnaMax. Ще, мабуть, кращої. Е, вангую, що десь, може, через рік там або трохи довше, і е, Ларін Томас викотить ще якусь магну там, може якийсь там Магна Супер-Пупер Плюс. Ну, от, ну, а поки що. Ну, в принципі, MagnaCut доволі непогана сталь в цілому. Ну, от, так що якось і на фронталку досить гарно підходить. Мені особисто дуже сподобалась форма клинка. Як я вже сказав, мабуть, Мантикора має багато варіантів виконання, і окрім цього Bowie, є ще кинжалоїд з двосторонньою заточкою і танто. Однак саме ось таке виконання, тобто Bowie, на мою думку, більш практичне, ну, якщо, звісно, використовувати його як ніж, а не тільки як там фіджет, тобто там просто погратись, поклацати, ну і покласти в кишеню. Ну, така форма, ну, доволі гарно пристосована і для різу. На клинку ді ел сі покриття. На MagnaCut воно не те, щоб необхідне, проте я так думаю, що в даному випадку це а, Для загальної такої концепції, можна сказати, стелс ножа, такий собі ніндзя, <laughs> весь чорний, чорний в чорному. От. Ну, в цілому дійсно виглядає дуже цікаво. Тут покриття по фінішу, ну, такий, схоже на Stonewash. От, і в принципі це все виглядає так досить цікаво в сукупності. От. Е, єдине, на що я, мабуть, окремо зверну також увагу, це е, кліпса, яка виглядає досить круто, е, однак е, функціонально, ну, вона не дуже пристосована для того, щоб дійсно носити цей ніж на кишені. Ну, якось так. Що ж, е, Мантикора від Heretic Knives. Отже, друзі, Мантикора від Heretic Knives сьогодні на моєму каналі. Що я можу додати особисто від себе про цей цікавий ніж? В цілому мені він дуже сподобався. Особливо я можу відзначити якість виконання ножа та мінімальні, так скажімо, допуски, які застосовуються при його виготовленні. Тобто ніж практично не має ніяких люфтів. Єдине, що трохи отакі от, ну, тобто продольного нема взагалі, хіба що ми можемо трохи витягнути клинок, ну, за рахунок е, пружини. А горизонтального люфта, ну, він настільки незначний, що можна, в принципі, про нього не згадувати, тому що це е, характерна особливість всіх, в принципі, майже всіх, без виключення, O T F ножів. Е, обробка е, алюмінію, от, е, патерн на руків'я, тут все дуже сподобалось. Особливо мені подобається ця форма клинка, при тому, що, ну, мені здається, що вона саме Bowie найкраща з усіх варіантів, які використовуються в моделі Manticore. От. Щодо негативних рис, ну, скажімо так, окрім ціни цього ножа, мені не сподобався тільки один момент. Це дуже жорстка кліпса. Вона виконана з одного, виточена з одного шматка металу, от, і вона, ну, майже не гнеться. Тобто, прикладаючи, ну, дуже велике зусилля, можна її трохи відігнути. Тобто, щоб е, посадити мантикору, ну, в цьому виконанні на кишеню, е, ну, для цього дійсно треба <laughs> прикласти зусилля. І настільки жорстка кліпса е, ну, викликатиме певні складнощі, ну, в цьому аспекті. От. Е, також, що необхідно відзначити, це Е, ну, досить е, туга кнопка. В мене не було е, інших автоматичних ножів, тобто мені нема з чим порівнювати. Е, тому можна сказати, що це ніж навряд чи підійде дівчатам або хлопчикам з тендітними пальчиками. От. Кнопка досить туга. З одного боку, це можна вважати умовним мінусом, проте одночасно це є і великою перевагою, тому що це своєрідний запобіжник від несанкціонованого відкриття ножа. Тобто, ну, така фронталка в жодному випадку не відкриється раптово, десь, якщо ви там зачепите за кнопку десь у кишені. От. А в цілому, в цілому, ніж, як я вже сказав, мені дуже сподобався. Єдине, що, подумавши трохи, я прийшов до висновку, що формат O T F ножів, ну, в принципі, ну, якось, мабуть, це не моє. <laughs> Мабуть, я вже старий для таких іграшок. Це більше е, такі хай-тек ножі для е, молоді, може там середнього віку. І, в принципі, тих, хто полюбляє е, подібні конструкції, тобто цей от клац характерний, ну, він таки, <laughs> щось таке в ньому є. От. Е, мені більше якось все ж таки до вподоби більш там е, класичні ножі. Ну, от. Е, не скажу, що це м, прям буде м, виключення якесь. Ну, тобто, звісно, можуть бути якісь автоматичні ножі, які мені сподобаються, тому що, ну, практично нема досвіду в цій е, сфері. Тому, мабуть, поки що зарано казати. От, е, проте, е, конкретно щодо Мантикори, е, можна зробити такий висновок. Це ніж дійсно вартий уваги. От, е, і кому, е, скажімо так, е, буде бажання придбати якісний та цікавий O T F ніж, фронталку, от таку дійсно можна порадити. Що ж, друзі, на цьому на сьогодні, мабуть, у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.